Пані і панове, вітаємо вас всіх з Різдвом.
Христос рождається, славімо Христа! Щиро бажаємо вам миру, злагоди, достатку, спокою у ваші оселі і у ваші серця. Щиро бажаємо вам всім міцного здоров'ячка.
Христос рождається.
Славимо Христа! Коли вночі у дім, в квартиру, в хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.